Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 31 жовтня і ми починаємо збирати ківі. Спочатку збираємо урожай у нас на подвір'ї. Допоможе мені в цьому мій незмінний помічник Макс. Поступаємо так: він збирає, я сортую, складаю, а потім ми порівняємо результат з минулорічним і позаминулорічним. Я вже втретє показую результат вирощування ківі на арці і шпалері, тому я думаю, що буде цікаво порівняти з минулорічним і позаминулорічним урожаєм. Зараз декілька слів про особливості сезону ківі 2022. Цьогоріч Небесна канцелярія приготувала нам декілька сюрпризів. Сюрприз номер один – це мороз 4 квітня до мінус 3 градусів. Наша ліана вже активно вегетувала і навіть дощування не допомогло на 100% вберегти врожай. Найбільше постраждала сіянцева частина, яка майже не цвіла. До речі, нагадую, що цей кущ у нас складається з трьох частин. Найбільшу зараз за площею частину складає ківі Карпат. Потім тут у нас є і жовтоплідний ківі, який в цьому році взагалі без урожаю, бачимо такі гарні глянцеві листочки. І тут є в нас сіянцева частина. Це моя форма. Я її називаю сек. І ось такі цікаві плоди. І тут нас ще чекав сюрприз номер 2. Це посуха, яка тривала майже 4 місяці. І посуха ще нічого, але вона супроводжувалася декількома хвилями температур вище 40 градусів. І вже я можу сказати, що після першої такої хвилі плоди, їх зав'язалося було чимало, взагалі перестали розвиватися. А друга і третя хвиля цієї спеки взагалі цю ситуацію ускладнили, і я бачу, що плоди практично завмерли. Тому вони візуально менші, ніж були минулого року. І після всього цього нас чекав ще один сюрприз. Це майже місяць щоденних опадів. Ну, тут добре, що ківі не тріщить, як, скажімо, інжир. І вийшов з цього випробування він відмінно. Зараз кілька слів, чому ми збираємо врожай сьогодні. Причина банальна – брак часу. Його можна було вже збирати днів 10 тому. Тут я бачу на цій ліані, коли потрібно збирати плоди, по-перше, починається ківіпад, тобто готові плоди, м'які, вже починають опадати. І, звичайно, я контролюю цукристість рефрактометром і бачу, що їх вже можна збирати. Ну, зараз ми будемо збирати, а потім подивимося результати. Наша бригада в кількості двох чоловік розпочала збирання врожаю. Макс виконує висотні роботи, тобто на драбині, а я обмежуся роботами на поверхні ґрунту. Ну, повинен сказати, що впоралися ми досить оперативно, адже вже почало темніти. Так ось, пройшла 1 година 15 хвилин. Макс фактично сам зібрав весь урожай. І зараз ми можемо підвести підсумки. А також, друзі, нагадую, що ми вже знімали відео минулого і позаминулого року. Ви можете подивитися і самі також порівняти наші результати. Результат нас дещо розчарував, але на це я, в принципі, і сподівався. Візуально я бачу, що плодів більше, але плоди набагато менші. Так, у нас на сьогодні вийшло нетто 29,5 кілограм ківі Карпат Стратона і також 2,5 кілограми всього-навсього сорту Секі. Бачимо, що ківі Карпат, я тут посортував, більші плоди, середні і менші. Ми дещо змінимо їх цільове призначення. Більші і середні плоди підуть або на реалізацію, або споживання в свіжому вигляді. А дрібні плоди, ми до них додамо ще плоди з іншої ділянки. Ми з них зваримо смачний джем або в кінці кінців зваримо з них самогон.
Ну, результат, як ми бачимо, у нас все-таки менший за минулорічний. Про причини ми вже говорили. І зараз ми трохи згодом ще зберемо врожай на іншій ділянці і подивимося, яка там ситуація. Зараз ще хотів наголосити, що можна зважити плоди і подивитися, що вони такі чи менші, ніж були в минулі роки. Візьмемо один з більших таких плодів, зважимо, ну, такий плодик якийсь. Він у нас важить всього-навсього 70 грамів. Зараз візьмемо середній із середніх, і він у нас всього-навсього 35 грамів. Менші плоди я і не буду важити. Ну, це все. Сьогодні 1 листопада 2022 року, і ми продовжуємо збір ківі. Оцей кущ у нас на іншій ділянці, тут плоскосна шпалера. Макс збирає, я зважую і сортую. Тут можна зразу показати, що внизу, в нижній частині куща плодів майже немає. Позалишалися одні плодоніжки. Я думаю, хтось тут нам поміг їх трохи зібрати, але думаю, що суттєво це не вплине на загальний результат. Тому збираємо. Ось ліана вже, яка у нас велика, видерлася наверх цих залізних стовпів. Ну що? Ну що ж, сьогодні нам сприяє погода, суперова просто погода. Ми швидко впоралися. На все про все у нас пішло 1 година 10 хвилин. Результат, як я і очікував, трохи гірший, ніж був минулого року. Це взагалі плоди на цій ділянці, вони менші, ніж навіть на тій, де ми важили. Важити ми їх не будемо. Бачимо, що вони такі невеличкі. Всього у нас тут вийшло 24,5 кілограми. Тут також зібрали урожай перший раз з іншого куща 9,5 кілограмів. І хочу звернути вашу увагу, Ківі Голд постраждав дуже сильно в цьому році від цієї спеки, від цих дуже високих температур. Багато плодів осипалося, зів'яло і пропало. Але тим не менше, ті плоди, які залишилися на цій нашій прищепі, ось вони такі от, беру будь-які два плоди і беру, зверніть увагу, два плоди з ківі Карпат, наскільки вони більші і які вони дуже гарні. І ця прищепа нам дала 6 кілограмів 200 грамів. Ось вони, ці всі плоди. Так ось, друзі, бачимо, що це у нас не дуже вдалий сезон, але і це щось. Давайте приєднуйтеся до нас, всі любителі ківі. Вирощуйте ківі і експериментуйте з нами. На все добре!